Тарас Шевченко, "Сонце заходить, гори чорніють". Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину є лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на окраїні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають, коли забули, бодай заснули, щоб про мою доленьку і не чули?